Мета мітингу – достукатися до органів місцевого самоврядування, до державних органів, до міжнародних організацій. Тому що ми вже не раз, кожна з нас зверталася і в місцеві органи самоврядування для підтримки якоїсь. Тут в нас у Львові створено, відповідно, такий офіс за підтримки військової адміністрації Львівської, але, на жаль, не є такий обширний спектр питань тут, які можуть допомогти вирішити. Скажу вам чесно, якщо людина не має інтернету, вона може сюди підійти, але в принципі те, що я можу знайти сама в інтернеті, та вся інформація є, як мені діяти, то для мене створення цього офісу, взагалі не несе ніякого сенсу. Для мене. Можливо, комусь тут допомагають, я не хочу. Також ми хотіли достукатись до державних органів. Багато питань до національної поліції, відповідно, де в кабінетах нам не дають такої аж конкретної відповіді. Хотіли почути ці відповіді від них, хотіли задати ці питання голосно саме на мітингу. Від Національної поліції, СБУ, НІБУ, Генерального управління розвідки, також питання до заклики до Червоного Хреста. Також я зверталася навіть в Європейський суд з прав людини з приводу того, що проти мого чоловіка скоюються зараз злочини з боку держави-агресори. На жаль, ці механізми ніяк не допомогли мені за 3 місяці пошуків.
Скажіть, будь ласка, чому ви тут? Яка ваша мета?
Мій родич, моєї сестри чоловік, знаходиться в 24-й бригаді. Він зараз по стану здоров'я, він там знаходиться незаконно, так його він проходив комісію, в нього було дві операції на голову зроблені, просверлений череп. Йому зараз командир говорить, ти таблетки можеш пити на передовій, ти можеш захищати. Все. Хоча б ротацію для хлопців, хоча б якесь покращення, щоб вони мали можливість обігрітись, нормально відстиратись, помитись, елементарні заходи. Цього ніхто не вживає, нас ніхто не чує. Ми по 9 днів не знаємо, де він знаходиться, в якому він взагалі в районі, області. Ми знаємо всі дані від побратимів, які поранені по госпіталях.
Яка мета? Чому саме тут? Чому ви прийшли в центр і зібралися тут? Вас так багато?
Бо ми вже не знаємо, до кого достукатись, ми не знаємо, куди йти, куди звертатись. Воєнкомати нас не чують, гарячі лінії нас не чують. Можливо, так, з таким скупченням людей хтось чимось зможе допомогти.
Ми з жінками не знали, як достукатися до відповідних органів влади, щоб таку зустріч нам організували. Тому ми вирішили діяти таким шляхом, що відповідно до гарантованого нам права Конституцією зібратися мирно на акцію З відповідними плакатами, з відповідними гаслами, щоб таким методом привернути увагу нашої влади до наших проблем, нашої трагедії.
Я розшукую чоловіка Процика Дмитра Романовича, який зник безвісти. По сьогоднішній день я не знаю на що долі мого чоловіка зовсім ніякої інформації, де він є, ні командири. По сьогоднішній момент немає ніякого ні службового розслідування. Командир не бере трубку, взяв трубку, сказав, що він дав запит, чекає, скільки можна чекати. Ми тут всі зібралися, щоб нас почули, щоб не брехали і говорили лише нам правду, де наші близькі герої.
До нас звернулися ще до початку проведення того заходу і сказали, що з нами готові організувати зустріч після мітингу, відповісти на всі питання. З нами зв'язувалося Міністерство оборони України. Зараз тут на тій зустрічі присутні всі родичі військових 24-ї бригади. Приїхали представники Міністерства оборони України, командування 24-ї окремої механізованої бригади присутнє. На екран виведені по зуму Котенко, уповноважений КМУ по справах осіб, зниклих безвісти і тих, що загинули, а також координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зараз ми спілкуємося всі з ними в режимі реального діалогу, який ми хотіли провести вже дуже давно. Ми не хотіли телефонувати, де нам відповідають звичайні оператори. Ми не хотіли далі давати запитів офіційних, на які треба місяцями відповідь чекати. Відповідно, такий реальний діалог зі всіма представниками влади ми і хотіли проводити. Тому що я вважаю, що кожна матір, дружина і сестра має право сама дати питання будь-якому уповноваженому, будь-якій державній посадовій особі, і між ними не має виставлятися стіна у вигляді якихось посередників і інше.
На даний час представники намагаються нам надати якусь допомогу, але стисло ніякої допомоги вони не надають. Тобто конкретної інформації, що ми би хотіли знати, де перебувають наші полонені, в яких вони умовах, такої інформації нам ніхто не надає.
На жаль, конкретики я не бачу поки що.
Лише коли всі побачили про організацію цього заходу, на нас звернули увагу. Зараз в залі знаходиться дуже багато посадових осіб держави і командування 24-ї бригади, включно з командиром бригади. Тому я можу зі 100% впевненістю сказати, що такі мітинги потрібно проводити, це наше право є. І вони дають якийсь результат, відповідно. Я не хочу розписуватися за всіх, але я бачу, що це є такий досить непоганий механізм, який гарантований, ще раз скажу, законом України.
Мій син пропав 26 червня в Вовчоярівці. 20 числа їх привезли на позицію. Ми ще з ним сиділи, він розказував: мамо, мене на ноль не дадуть. Їх привезли 20 числа, 21-го їх дали на ноль. Вони 3 дні сиділи, не їли, їх били градами, танками, що хотіли. 26-го він пропав. Його ранено лишили в окопі. Я кажу, чому його не забрали? Бо не можна було добратися. Потім мені розказали, що їх там зарили, їх там закопали. Кінчиться війна, освободиться наші території, ми їх знайдемо. Я вже 3 місяці не маю ніякої звістки від сина. Діти плачуть, всі хочуть знати, де тато. Я так само мама, як всі мами, хочемо знати, де наш. Як вони розказують, що вони можуть дрони підняти. Чому вони ті дрони не підняли? Не подивились, чи їх забрали, чи їх там закопали, чи вони в полоні, чи їм дали, чи їх там добили в тому окопі.
Розшукую свого брата Осташа Миколу Степановича, який попав у полон. Він, хочу розказати коротку історію, служив дійсно від початку війни, з 2014 року, був в Донецькому аеропорту, мав від президента нагороду за мужність і від воєнкомату мав нагороду дійсно за мужність і за виконання своїх обов'язків. Тепер з початком повномасштабної війни він пішов на фронт так само добровольцем. У перших числах березня. 10 квітня він попав у полон. 10 жовтня буде півроку. Дійсно, я дзвонила на всі номери, які мені дала кожна людина. Напевне, по кілька разів. Я зверталася в Національну поліцію, давала його у розшук, як воєннополоненого. Я ходила в воєнкомат, де мені було сказано, чого ти сюди прийшла? Частина знає, що ти в полоні, то є Турківський воєнкомат. Не пускають навіть на поріг, ви мені вибачте. Не дають ніде ніякої відповіді.
Нікуди. От єдине місце, де я дійсно побачила, що потрібно збиратися, у Фейсбуці, я вирішила приїхати. Я хочу почути хоч щось від тої влади, яка говорить, ми прийшли дати вам відповіді. Які відповіді ви даєте? Загальні? То, що у тій частині там є вагнерівці, ми не знаємо, що там все робить. Вибачте, півроку людина в полоні, то не мед, він є кіборг. Я не знаю, що з ним є. Я навіть не знаю, що з ним є за півроку. Мама не може вже стільки плакати вдома. Мама залишилася одна.
У мене швагер знаходиться в полоні вже 207 днів. Воює з 2014 року. З 24 лютого, з першого дня він пішов сам добровільно. Воєнкомат відшили, нагло в очі сказали, чого ти сюди прийшла, ти не родина. В нього один брат. Брат 100 днів переживав, помер. Лишилася я братова з дітьми, які його розшукуємо. Нам ніякої відомості не дають, тому що ми для нього чужі. Йому ніяких виплат не положено родині, бо в нього її нема, нема ні тата, ні мами. Навіть ніхто листа, що він в полоні, ми дізналися з руських каналів, спілкувалися з руськими, виходили. З начальником СІЗО виходили на контакт, спілкувалися, нам скидали відео його в полоні, звернення. А наша частина, на руках в нас нема ніякого витягу, ніякого документа, нічого нема. Аж ми всі відео скинули на Київ, на СБУ, тоді нам дали підтвердження. Наш воєнкомат подзвонив і сказав, так як колись було в мультиків, а у вас нет документа, і ми вам його не дамо, що він в полоні. Тоді, дякуючи голові селищної ради, який з війною пішов на воєнкомат, забрав документ, що він військовополонений, і приніс.
У мене пропав син, зник безвісті. 16 червня я ще з ним розмовляла, він сказав, що йде на позиції, це було в першій годині. Потім почали там моєї знайомої син також там десь був, сказав, що були сильні бої, гірське, Золоте Гірське. І від того часу ми почали його самі фактично шукати. Ні навіть сповіщення з військкомату, ні з військової частини нам не давали. У мене та як два сини військові, і один також на фронті. І через командування старшого сина ми довідалися про, нам дали, ну, так якби знати про це сповіщення. Коли я приїхала в військкомат, то мені взагалі такі були здивовані, як тут вас військкомат не приїжджав, і вам ніякого сповіщення не давав, ніякі представники. І кажу, ніхто не прийшов. Коли я поїхала в військову частину, то вони ще в мене ксерокопію знімали цього сповіщення, бо як це так могло статися? Коли поїхали вже в міліцію, ви поїдьте там, напишіть заяву, там напишіть заяву.
Коли приїхала я в військову частину, ну, щоб мені ті витяги дали, щоб мені то сповіщення все оформили, то вони сказали, що це вас за такий військовий юрист, що вас тут всіх посилає, і невідомо, звідки ви такі, ну, інформації берете. Звичайно, якщо б вони нам давали інформацію, не було б цього мітингу, люди би знали конкретно, ага, мені сказали, ну, не дай Боже, там загинув, пропав безвісті, наразі шукаємо, в полоні, чітко би сказали, ніхто би не збирався, ніхто би світами білими не їхав, тому що кожен має діти, батьки переживають за дітей, дружини за чоловіків, а то так ніякої толкової відповіді немає, ніхто нічого не говорить, куди не підеш, вони очі закривають і, ну, не посилають там вже так відверто грубо, але там, іди там стукай в двері, іди туди стукай в двері, іди туди стукай в двері. А щоб хтось відповідь, от чітко прийшла я в один кабінет і сказала, слухайте, скажіть мені конкретно, де моя дитина, де його шукати? Тому що фактично ми, наприклад, я свого сина, в мене сестра, син старший, ми його практично шукаємо самі. Мені здається, що вони стараються щось допомогти, але конкретну відповідь вони, мені здається, всім родичам не дають. Тому що вони ті відповіді якось так, ті питання, вони якось на ті відповіді так, знаєте, переходять загальному. Але щоб конкретно людям сказати, вони, ну я рахую, може так ще хтось рахує, що вони конкретно відповіді не дають.
Півроку то не є тиждень, не місяць, то є півроку людина в полоні, і людина дійсно з такими заслугами, на яку треба звернути увагу. То не мед, то є страшний полон. Ми чекаємо дій, а не слів, що вони нас тут заспокоюють, щоб ми роз'їхалися назад по своїх домівках. Ми хочемо, щоб вони щось зробили, щоб держава щось зробила. Президент. Та, нам слів не треба.
І на даний час 25 червня в районі Вовчоярів пропав безвісті. До цього часу ніяких відомостей, нічого вони мені от сьогодні навіть
Ми самі все робимо.
нічого не сказали. Вони запитали, піднімали дрони в той день, піднімали тіла чи в полоні, чи десь. Ніхто ніякої відповіді конкретної не дав. І от ми знайшли одного служивця, як говориться, ми їздили, побратима, ми їздили в Луцьк, він поранений, можливо, він контужений, да, не можна сказати за людину, що вона там.
Вийшов побратим.
Він нам сказав раз, що він його тягнув на плечах, другий раз говорить, що він
Загинувши наступив на міну.
загинув, він пульс лапав, він теплий, ну, але це не значить, що потім нога валялась, потім рука валялась, ну, ні однієї відповіді конкретної він нам не дав.
Потім їх градами закинули, потім там взагалі зовсім нічого не зрозуміло. Чому не можуть допитати цього побратима і дати конкретну відповідь? Він живий, він вийшов до нас на зв'язок. Ми особисто до його їздили в Луцьк в госпіталь. Чому ніхто не може поїхати і допитати його?
А він каже, після цих слів, я буду з дезертиром. Чого ти маєш бути дезертиром?
Ти кажеш правду. Ми мусимо знати правду, ми маємо на це право.
Чого він має бути дезертиром?
Ми нічого не знаємо до цих пір. Ми самі ходимо все. Що мама його ходить, що ми дзвонимо скрізь.
У мене так само другий син воює.
Ніхто нам ніякої чіткої не дає відповіді.
І я вже посивіла від того, що я вже із 15-го року два сини в мене воює. І я добиваюся правди, але я ніде не можу добитися. Хай би яким він не був, без руки, без ноги, в полоні, але хай би мені дали відповідь.
Дайте чітку відповідь.
3 місяці, четвертий місяць, ніхто взагалі нічого не каже. І тут мої відповіді, я розумію, Котенко, да, він хоче добитися, він хоче допомогти всім. Но там окупована територія з 23 в 9 годин вечора нам він віддзвонився, сказав: мама, ми тут не будемо говорити село, і
Не будемо тоді. Якщо ми за 2 тижні не вийдемо на зв'язок, щоб ви просто знали, де я був.
25-го вже він, все.
25 числа на пропагандистських сайтах ЛНР я знаходжу фото підтвердження, де батько в полоні. 26-го ми вже подали його, що він в полоні. В частину ми самі звернулися. Ми приїхали туди з документами від юристів про те, що мій батько знаходиться в полоні. Мені сказали, що тільки з ваших слів ми можемо внести в списки, що зі слів дітей батько в полоні. Які подальші дії ми всі органи СБУ, ГУР, прокуратура, НІБ, до Буданова, всі з заказними листами ми всюди зверталися. На даний час ми отримуємо ці листи назад, що вони проінформовані, але ніякої конкретної інформації по моєму батькові вони не можуть надати, чи він живий, чи він здоровий. Хоча на кожному якби зверненні я вказувала, що мій батько живий і в полоні це є чітко проговорено.
Нам дійсно не було ніякої інформації, що мій брат попав в полон, і нам знайома людина скинула скрін, що на російському сайті виставили, що він в полоні.
Так само, як і нам. Да.
Тоді я пішла в воєнкомат, і воєнкомат так пішов, дав запит 24-ту частину, і тоді пішлося все підтверджувати.
Коли сам починаєш
Але то вже,
Я кажу
розворушуєш,
то було вже
вам, що ваша ж інформація вам
да.
наша ж інформація, але то була інформація 20 числа, а 3 числа, 3 квітня він останній раз дзвонив.
вернулася.
Тобто більше ніж 2 тижні, коли ми знали і почали подавати інформацію, та дійсно вона підтвердилася. Нам ніхто не надавав ніякої інформації.
Коли сам починаєш ворушитися, тоді вони щось починають робити.
Так, починає щось робити.
До того ніхто нічого не робить.
Так.
Я би ще раз хотіла звернутися до місцевої влади для того, щоб допомогли нам у створенні якоїсь громадської організації родичів солдатів з 24-ї бригади, тому що ми всі прості жінки, ми не знаємо просто, як це робити. Нам, на жаль, ніхто не сказав, ніхто не показав механізмів створення, ніхто на нас не вийшов, зрозуміло, тому що, відповідні, наші чоловіки – це звичайні солдати, не медійні люди. І я боюсь сказати цю фразу, але я скажу, ми по більшій мірі і нікому не треба, тому що ми наших лиць, наших солдатів, на жаль, ніхто не знає і ніхто ними не цікавиться. Я би попросила в нашої міської ради, в органів місцевого самоврядування звернути на нас увагу і допомогти нам всім колективно.